Привіт! Ти на каналі Enter Esport і це шоу ІЗІ КАТКА. Влаштовуйся зручніше, ми починаємо.
Правила гри. В грі є ведучий, дві команди та п'ять раундів. В кожному раунді є питання та чотири варіанти відповіді, і лише один з них правильний. Якщо команда дала правильну відповідь в перших чотирьох раундах, вона отримує один бал, а в фінальному п'ятому суперраунді можна заробити відразу два бали. Команда, яка дала невірну відповідь, має можливість зрівняти рахунок. Для цього один з її учасників виконує покарання, яке обере на столі. І навіть команда, яка дала правильну відповідь, теж може виконати покарання та отримати додатковий бал. Виграє та отримує головний приз та команда, яка набере найбільшу кількість балів, а та, хто програє, буде виконувати найсуворіше покарання.
Привіт, Міла, привіт, VERONIKA, привіт, Макс. Е, які ви класні, е, дуже гарні ви.
Ти теж гарно виглядаєш.
Все навзаєм.
Блін, все шикарно. Друзі, як називається ваша команда? Можна дізнатися, е, Макс, е, ти сам сьогодні чи...
Ну, слухай, мені вже за тридцять, правильно? Тут, тут може сидіти уявна людина просто на easy, по, по-любому, якийсь, не знаю, Серега, Антоха. Ну, давай так, у нас же про кіберспорт.
Так.
Це, що я пам'ятаю? От, давай така ностальгічна. У мене була приставка восьмибітка.
Давай.
От всіх була Денді,
А казав, що нічого не знаю про кіберспорт. Дивися, приставка, восьмибітна, джойстик.
джойстик. Але всіх була Денді, а в мене вона називалась Сюбор. Чомусь.
Що це, скандинавська якась, типу, там?
Сюбор. Я не знаю, можливо, да, мені з Норвегії прислали.
Норвежська, це відома норвежська приставка. Не тільки може бути особа.
Може, це як Адідас і Абібас, можливо, якось так.
А, може так.
Може, якась індивідуальна. Вона називалась Сюбор. Я вас хочу віддати данину цій приставці, і моя команда буде називатися Сюбор.
Та не ну. Ми, будь ласка, попросимо підписників, може у нас дійсно є хтось олдовий підписник, який е, знається і може грав цю приставку. Напишіть, дуже цікаво подивитися. Е, окей, Субор і...
Раз у нас кіберспорт, мені мама розповідала про пейджер.
А це, знаєш, це, це мама, яка ходила на мої концерти е, групи Дія фільми.
І може бути моєю однокласницею, судячи по всьому. Е...
Я пропоную назвати команду пейджер.
Серйозно? А скільки твоїй мамі років, якщо чесно?
Моїй мамі сорок.
А, передаємо е, вітання. Як маму звати?
Таня, Таня.
Мама Тані, передаємо привіт. Так, тоді у вас команда Пейджер. Пейджер і Субор. Тоді ми починаємо перший раунд. І перше питання. Яка країна на державному рівні оголосила про запуск щорічного Кубка світу з кіберспорту, який проводитиметься по найпопулярнішим дисциплінам і матиме найбільший в історії кіберспорту призовий фонд? Варіанти відповідей: А. США, Б. Японія, С. Саудівська Аравія і Д. Дуже цікавий тут варіант Ефіопія. Хтось з вас був в Ефіопії?
Я був от буквально.
Буквально вчора повернувся, в принципі, нормально там, да, зараз, ну, трошки холодно, ну так, да?
Да, мене... Мене там був стендап, да. Мене там знають.
Це відомий ефіопський стендап. Ну що, які є думки?
Багата країна.
Хто багата країна?
Саудівська Аравія.
Саудівська Аравія. Тобто ви думаєте, що
Ну, якщо найбільший призовий фонд, то це може бути Саудівська Аравія.
Ну, а, а може це Японія? Це ж вони придумали то все. Типа там.
оці всі комп'ютери.
Ото...
Гаджети, айфони.
Вони що це все придумали, може вони і зроблять.
Ми вибрали Китай.
Е, ну, ви вибрали Китай, але Китаю немає. Ви обираєте варіант.
Ну, якщо найбільший призовий фонд, то я б за Саудівську Аравію ставила.
Саудівська Аравія.
Тобто ви обираєте варіант С Саудівська Аравія.
Там нема в Саудівській Аравії грошей. Вони всю зарплату віддали Кріштіану Роналду. Все. Там нема грошей. Не залишилось в шейхів, бабла ноль.
Всі гроші, всі гроші на популяризацію. Як ця ліга в них називається? Саудівська Аравія? Футбольна, футбольна. До речі, напишіть, бо, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Окей, тоді ви обираєте Пейджер, обирає варіант С Саудівська Аравія, команда Субор в
Так.
Ми зі своїм уявним другом ми обираємо...
лиці Макса і уявного друга.
Давай США.
США.
США. Я просто хочу, я, може це і неправильно, але я просто хочу подякувати нашим західним партнерам. Thank you for support, United States of America.
Дякуємо вам, дякуємо США, дякуємо. І, якщо чесно, я не знаю правильну відповідь. А може ви подумаєте, боже, чого так важко мені це робити? Так. Ну що я можу сказати? В цій битві титанів, в цьому раунді перемогла команда Пейджер. Саудівська Аравія!
Що, дівчата, я за вас все одно радий, тому...
Рахунок один нуль, а я зараз запитую Макса, чи хочеш ти зрівняти рахунок?
Е, якщо я хочу зрівняти рахунок, я повинен виконати якесь завдання, я так розумію. Я сподіваюся на адекватність вашого шоу, так. Що я не повинен зараз е, буду їсти таракана, так, або повторювати е, шлях Дмитра Комарова на телебаченні.
Їсти таракана?
Ні, тараканів у нас немає. Ні, е, ну, е, західних немає, є тільки наші ці вітчизняні.
Я, як доросла людина, яка е, не хоче свою репутацію. У мене був нещодавно концерт величезний, масштабний, в Жовтневому палаці. Зараз всі люди відпишуться від мене.
Тоді рахунок залишається один нуль, а ми переходимо в другий раунд. І друге запитання: який персонаж став символом кіберспортивної спільноти?
Так.
Варіанти відповідей: А. Маріо, Б. Мастер Чіф, С. Сонік Їжак. І Д. Пудж Дота два.
Сонік.
Сонік, Сонік, конечно, Сонік.
Я майже впевнена, що це.
Бо ви щось таке чули.
Yes.
Yes.
Of course.
Ми спеці.
Давай оце, е, оце останнє.
Оце Пудж, да?
Да, оце от пудж.
Почекай, ну це може бути Маріо, стоп. Ну, Маріо і Сонік.
Я, ні, ні, це Сонік.
Сонік?
Спорт говоримо, а Дота і є спортом.
Сонік.
Сонік, Маріо, то не було спорт. То просто гра. Ха-ха-хі-хі. Я, в мене така логіка.
Але персонаж, персонаж, який став, типа,
Я десь бачила.
Ну, я думаю, що...
легендарним.
Ну да, тут е, таке питання з е, підковирочкою.
З чотирьох знаю тільки два. Це Маріо і Сонік. Якщо ми говоримо про легендарність, то це два, те, що всі знають, всі глядачі.
Ні, та питань немає.
Ну давай Сонік. Все, да, Сонік.
Ну, я за оце останній варіант.
Ти за останній варіант.
Повтори.
Оце П, це, це, це.
Повтори.
Оце
Четвертий варіант.
І
мапа.
Окей, пейджер.
сподіваюсь, що, і сподіваюсь, що серед потім там не про ректальну свічку.
Па. Ні, ректальна свічка.
Вона...
Ребят, дивіться, послухайте, ректальна свічка вже була. І вже її не буде другий раз.
Ну, слава Богу, я собі це заберу тоді.
Макс, тому. Да.
Дуже жа... На!
До речі, а якщо.
Я б на вас, дівчата, подивився.
Якщо ми виконаємо, то у нас буде бал.
До речі, але якщо ви. Да, у вас буде один бал, до речі, я теж хотів сказати, якщо ви виконаєте це, то ви отримаєте один бал.
Щось я не бачу ентузіазму.
Якщо ви знімете це в TikTok і це набере мільйон переглядів.
А...
Можемо її гарантувати.
Ні, почекай, я ще не програла,
сто відсотків.
Чекайте, так, давайте
секундочку.
Все, питань немає.
Щас, щас.
так, давайте так. Значить. Ще раз. Ви обираєте, ви обираєте варіант Сонік Їжак, це правильно. Макс обирає варіант Д Пудж. Ну що, зараз рахунок один один. Вітаю, Макс, ти правильно відповів.
Що там по ректальним свічкам, дівчаточки? А?
А якщо хоче, якщо ви хочете, я кажу, хочете виконати і отримати один бал, будь ласка.
Міл, якщо хочеш, ближче до тебе.
Міла, пожалуйста, давай Вадиму дамо.
А що тут нічого такого немає? Це...
О!
Та тут нічого такого немає. Це е, вона магазинна свічка.
Ніж не з жопи достали.
Ні! Не заставали її з жопи. Все, із цієї дупи.
Її б не дістали.
Вносіть ректальну свічку. Бач, Макс, а ти там, у мене концерт був.
Свічку, свічку.
Тут бачиш? Вона запакована. Запакована. Я зараз ставлю... А... Давайте таймер. Давайте, так. Все, поїхали.
Давай, відкривай секунд двадцять.
<laughs>
Все одно ніхто вже нічого не скаже. Давай.
Mm.
Так а що?
М'ятна.
Ні, ну якби ви сказали, що вона смачна, то може б я зрівнював рахунок по-іншому.
Бідним смаком.
Так, вона смачна.
А чим, а чим вона пахне?
Так, м'ята.
А що є ще? Давайте ми просто на камеру поїмо ректальних свічок.
Ура, браво!
Нащо нам кіберспорт?
Ну що, третій, переходимо до третього раунду. Рахунок зараз два один на користь е, пейджеру. А, Міла, ти просто молодець.
Ти топ.
Я спасаю команду.
Ти спасаєш команду. І у нас таке запитання. Після приєднання якого гравця українська команда Монте в дисципліні C S G O потрапила в топ десять світу? Тобто приєднався гравець, топ-гравець, і команда Монте, у нас така є команда дуже-дуже відома, е, потрапила в топ десять світу. Варіанти відповідей: А. Simple, Б. S D I, С. Лін і Д. Маркелов. Тут просто дуже, я думаю, для дівчат, не для тебе.
А можна ще разок?
Повторить варіант.
А Ліонель Мессі є там?
Ліонель Мессі, Джуд Беллінгем, <laughs> Кріш і Федецький.
Михайло Мудрик, та, чи Тьома Федецький.
Давай, що більше сподобається.
Шевченко.
Що більше...
Так, то, дивись, тобто якийсь гравець.
Х- Якийсь гравець відомий приєднався. Е, ні, не, е, не написано, що український, саме до української команди.
І вони вийшли в топ десять.
І вони вийшли в топ десять. І як е, е, нік цього гравця? Тобто А. Simple, Б. S D I, С. Лін і Д. Маркелов.
S D A.
S D I.
Мені дуже сподобалося, як дівчата розганяли, може, ти не почув, ти кажеш варіант А – Simple. Вони кажуть Б – Dimple.
Папит сквиш.
А так ти кажеш якісь слова, які просто, наче ти на ходу видумаєш. Simple, Lean, Маркелов, згадав, напевно, якогось свого викладача з універа. Маркелов. Я щось таке чув, але це просто прізвище, може це просто, ну,
І Маркелов, да.
<laughs> Може, просто
просто десь чув.
Просто так відрізняються якісь сімпли-дімпли.
оператора, може, оператора нашого е, прізвища.
Просто тут сімпли-дімпли якісь і Маркелов. От він вибивається.
Да, він такий, наче ти, типа, його вставив,
Наче прям хочеться звернути на нього увагу.
Давайте так, е, які у вас е, реально є е, варіанти, як ви думаєте?
S D A. Мені просто подобається S D A, мені подобається, як це звучить.
типа репер який.
Типа, що-то прикольне, да.
Мощний, типа, чувак. I don't know what you heard about me.
Почти що Асап Рокі.
Я вибирала, конечно, Лінк, як Лінк.
Лін. Лін. Ну що?
Крінж.
Але S D, хай буде S D I.
S D I?
Я боюсь брати таку відповідальність.
Та нормально.
Зараз виберуть Маркелова, і що?
Маркелов сидить зараз біля мене. Це мій е, уявний товариш по команді. Давай так. Я признаюсь, що Simple я чув про цього чувака. Це, мені здається, найпопулярніший кіберспортсмен України. Здається мені. Але я чув це в контексті, що...
А казав, що не знаєш.
Ні-ні, я чув в контексті, коли, знаєш, ти читаєш якусь новину і такий, скільки ти заробляєш?
Да, скільки? А він Simple тобі.
О. Да. Тобто я чув, що це, я не знаю, я не...
Да. Simple гривень там, типа.
Так. Я не знаю, чи він, який в нього вік, чи ще щось. Я просто десь чув, що ця людина кіберспортом заробляє багато грошей.
Окей, окей.
А чи переходив, які там в них трансфери?
Хто куди переходив?
Хто куди переходив, я не знаю. Але просто через те, що мені здається, що Маркелов, це просто, знаєш, можливо, твій якийсь коріш, і ти такий, слухай,
Попроси мене, пропіарь мене, будь ласка.
да, я буду писати питання, я про тебе згадаю, знаєш.
Я там...
Бо ми коли, типу, ми в стендапі, я не знаю, як там всі коміки, я інколи в стендапі роблю таку штуку, коли мені треба якесь вигадане прізвище, типа, е, с, ну, образ збірний, то я якогось свого однокласника називаю, чи сусіда.
Так, так, так. Це йшов я якось там, да, і...
Да. Бо в мене там, значить, да.
Да.
І людина потім дивиться, це тако, блін, ти мене згадав, прикольно. Знаєш? Просто ні з того, ні з сього. Хоча ми вчились разом до третього класу, наприклад. Ось. І мені здається, що Маркелов — це якась така історія. Тому я вибираю перший варіант Simple, бо я десь чув про цю людину.
Окей, а ви, ви обрали варіант ес ді ай.
Да.
Окей? Так, зафіналили, зафіналили. Е, Макс, хотів сказати, що ти правильно думав е, про те, що і говорив про те, що Simple дійсно це гравець однієї команди, але це гравець команди не Монте, а команди Наві. ес ді ай, а ес ді ай це дійсно гравець, який потрапив в команду Монте.
От що роблять ректальні свічки. Вони додають інтуїції трошки людям. І треба було все-таки мені, напевно, пожертвувати своїми.
У тебе є шанс.
Та просто, будь ласка, я, да, я вже, я вже розумію, що там, я вже розумію, що можна, якщо що, ссилатися на імідж, але другий раз мені не пробачать, то все.
Будь ласка.
Але давайте дивитися, що тут таке я можу зробити, щоб зрівняти. Гладенька шкіра, зробити собі епіляцію. Ви серйозно?
Це, дивися, да послухай, послухай, на руці.
Ні. Да, давай, на руці,
Там нема
На руці, це
давай.
що робити.
взагалі нормально.
Давай, да, зробити епіляцію.
Абсолютно стандартна процедура.
Все. Да, я ж завжди...
Е, ні, просто я, ну, я не знаю, наскільки це боляче. Просто от хлопцям хочеться, дивись, в тебе
Оця
Я
мурашки.
штука.
зразу.
Ебать, воск!
Будь ласка.
І отак, фігак.
Ні, не на нозі, на нозі.
Може, дівчата, ви можете навіть на це, намастить.
Я все зроблю.
Зробіть мені тут, я не вмію.
Конечно, без питань. І отак от. Тремо, хорошечко.
Тільки не відірвіть мені родинку, бо я ж помру.
Помреш.
Ми тебе спасемо.
Ми тебе кремом помажем.
Дихання.
А.
Рот в рот.
У мене дитина мала, мені треба якось її там, щоб вона, ну, її, вона...
Поехали.
Щоб вона потім в Ютуб не залізла, не побачила, чим ти займався.
Ну, ректальну свічку ми пропустили, так що.
Ну, хто пропустив, хто, хто ні.
Хто пропустив, хто прикусив. Да.
Прокусив.
Бо я щось так на ізічах, е, типа, ок, наче це... О. Так от, от, все. Все? Це все, да?
Давай.
Ні, подожди.
Де тобі подобається? Давай тут.
Так, от тут, а тут не, тут не можна, чи можна?
Подожди.
Та можна на родинку.
Точно? Точно можна?
Да.
Давай так, щоб не було. Десь.
Так давай ти не будеш переживати.
Ладно. Йоперний бель. А це що воно має бути? Це типа Е...
Дивись, якщо я дьорну, і воно все не вирветься, бо треба буде ще раз.
Да? Класно ти придумала.
А ти на родинку наклеїла, да? Прикольно.
Де, на родинку ні.
А, ні?
Та не буде йому нічого. Тобі з якої сторони?
Давайте продовжимо, а я в кінці сам вирву собі.
Ні-ні-ні.
Ні, я вам кажу чесно.
Тобі з якої, з цієї рвати чи з цієї?
Це?
Як?
Проти шерсті чи?
Тут вже самі собі. А як вам воно больніше?
Больніше проти.
Проти шерсті больніше? І, і давай так, каже. Ну ти на неї подивись. Давайте на... Е, хто, Вадим, давай ти будеш якийсь, може, відлік робити.
Давай.
Ну давай, три, два, один.
Давай, три, два, один.
Один! Ай, блядь! Йом!
А ніхто не сказав, що вони китайські.
Але воно ж тільки ай, на цій руці, на цій не вийшло.
Трішки є?
Ну, чуть-чуть було. Все.
Я боляче?
Все, все, все.
Два-два? Ну, клас!
Два-два. Підписуйся на канал Enter Esport, натискай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні епізоди, і зустрінемось з тобою в коментарях. Ну що, поїхали. Четвертий раунд. Раунд е, дуже-дуже важливий, тому що зараз рахунок три два на користь, е, на користь команди Пейджер. Пейджер. І у нас таке буде запитання. Запитання, який жанр представляє гра, яку, в принципі, ви маєте знати. Counter-Strike.
Стрілялка. Я виграв.
Так.
<laughs> Ні, все. До побачення.
Дякую.
<laughs> Все, гарного дня.
Стрілялочка.
Варіант А – бойовик. Б. Стратегія в реальному часі, ер те ес. С. Шутер від першої особи еф пі ес. І Д. Рольова гра ер пі джі. ер пе ге.
Варіант, третій варіант.
Бойовик, стратегія, шутер, рольова гра.
Що таке шутер?
Шутер.
Стріляти, шут.
Я не зовсім тобі довіряю.
Ну, від першого лиця шутер, да?
Шутер.
Чому не бойовик? Як може ведучий запут?
Шутер, каже?
Там нема Арнольда Шварценеггера.
Так. Е, чому ти відкриваєш? Почекай.
Чекай, я точно за шутер від першої особи.
Ні, я не від... я, я відкриваю для себе. <laughs>
Це не стратегія, бо стратегія це там, це, це інше. Ти там будуєш якісь штуки, типу. ер пе ге це теж інша штука, це відьмак. Бойовик, ну якось воно типа да, але.
Дуже ванільно звучить, я проти.
А як бойовик? Чемпіон світу з бойовика. Це що? Сільвестр, Сільвестр Сталлоне. Е, е, шутер, я за шутер.
Шутер, так? І ви теж за шутер.
Шутер від першої особи.
Я перша сказала.
Вона була перша.
Ну тут ви в цьому раунді просто майстри. Тому ви правильно назвали, це шутер. Шутер. Тому ви отримуєте і ви, і ви отримуєте по одному балу. Рахунок чотири три.
І тепер у нас питання, хто виконає покарання і отримує додатковий бал? Хто це зробить?
Ми, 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 ми.
От, будь, будь ласка, я не буду туди більше сувати свої
Це чесно, куди?
Але
ніжні тендітні руки. Давайте.
чотири чотири три. Я просто хочу сказати, Макс, дивися, що зараз, якщо вона, а, що VERONIKA виконає покарання, у неї рахунок буде п'ять три. Але у нас буде фінальний раунд, де, де раунд коштує два бали, тому ти там можеш...
Ми можемо, якщо що, закінчити п'ять п'ять.
У нас не буде нічиї.
А, нема такого.
<laughs> У нас не буде нічиї, а?
Ні. Ну я за шоу, дівчата, хочете?
Окей, обирай, обирай.
Давай.
Ось, ось, ось тут, ось тут.
Ну, давай це. Фігня якась. Підтримуй вітчизняне, нафарбувати нігті на руках у кольори державного прапору.
Ура!
Я погоджуюсь, я за. Державний прапор – це супер!
Будь ласка, Макс, можна прокоментувати це?
Це не покарання, це, це навпаки, це нагорода.
Нагорода.
Дівчата, і я... Я нічого не маю проти чоловіків, які доглядають і фарбують нігті, все супер. Але якщо я їх поважаю, це не означає, що я роблю так само. Тому я дуже щасливий, що, що саме ви дістали е, зараз цю штуку. Бо як би я дружині своїй пояснив, що дивись, на, потім на.
Абсолютно нормально.
Вона така, а ти на якому шоу був? На б'юті е, якійсь історії, кіберспорт? Що ти брешеш? Що з тобою там робили? Да, тому я, я не хочу здатися якимось там сексистом чи ще кимось, якби, ну, надо було. Може б я зробив, але роби. Дівчата, є декілька вільних віконечок.
Дорого, дорого.
На суботу записуйтесь, Інстаграм, Макс Вишинський, будь ласка, я...
Тільки встигніть, бо скоро Новий рік, скоро все розберуть.
Да, все розберуть, тому що, ну, так як я в Києві, ніхто не робить. Надо їхати до мене.
Ну, акуратніше.
В смислі, це супер акуратно.
Дивись, в тебе розводи. В тебе розводи, глянь, ти неравномірно.
Скажи спасибо, що воно в тебе не на весь палець.
Так зроби на весь.
Спасибо.
Ну, я маю на увазі палець, а не ніготь. А давай ми тобі ще смайлик там намалюємо. Ні, брешу.
Давай.
Ну що, ми е, дуже дякуємо такому майстру, як Максим. Будь ласка, Ма- Макс Вишинський, приходьте на концерт.
Да, я приходжу на концерти, найбільш е, глядачам, які купують квитки в перший ряд, манікюр безкоштовно.
Супер! У нас рахунок п'ять три. Ну що, у нас зараз фінальний раунд, рахунок п'ять три. Але в фінальному раунді хочу сказати, що за правильну відповідь команда отримує, або ж один учасник отримує два бали.
Нічого, нічого.
Тому зараз у Макса є всі шанси нас догнати, команду пейджерів, команду, яка зараз лідирує. Або якщо ви обираєте правильну відповідь, ви виграєте. Тому що ви готові?
Автоматом. Конечно.
Ви готові?
Let's go.
Тоді запитання. Що таке моба в контексті кіберспорту? А. Мобільні додатки. Б. Масова онлайн-бойова арена. С. Міжнародна олімпіада бойових мистецтв. І Д. Модернізований бойовий апарат.
А, на- а, а прочитай, будь ласка, ще раз другу.
Питання.
Давай ще раз.
Що таке моба в контексті кіберспорту?
Угу.
Мобільні додатки, масова онлайн-бойова арена, Міжнародна олімпіада бойових мистецтв і модернізований бойовий апарат.
Може, Міжнародна олімпіада бойових мистецтв?
Якось бойових мистецтв, кіберспорт мені не клеїться.
Кіберспорт це мистецтво взагалі. Все. Яке це?
Зараз тебе захейтять.
Я ж зараз заради цього це і говорю. Щоб охоплення були.
А другий варіант ще раз прочитай, будь ласка.
А всі варіанти прочитай.
Мобільні додатки, масова онлайн-бойова арена, Міжнародна олімпіада бойових мистецтв, модернізований бойовий апарат.
Масова онлайн бойова арена. Це звучить якось в моїй голові дуже логічно. Масова бойова онлайн арена. Онлайн. Онлайн.
Мені здається, що там моба, розшифровуєш абревіатуру, начебто це абревіатура української мови. Так і має бути? Мені здається, що ні.
Чого? Моба.
Моба. Он... Масова онлайн бойова арена. У мене все логічно тут. Чогось.
Так вони всі. А, прочитаю перший варіант.
Не майже.
Тут мобільні додатки точно нет.
Мобільні додатки, масова онлайн-бойова арена, Міжнародна олімпіада бойових мистецтв, модернізований бойовий апарат.
А от модернізований бойовий апарат теж може бути.
Так. Я ж так думала.
Ми, коротше, чуваками сидимо на мобі. Я, я купив мобу, блядь, ми лупимо. Моба.
Щось моба подорожала останнім часом, блін. Три гривні коштувало, зараз п'ять.
Я тобі довіримось. Ти мені довірилась минулий раз, давай я тобі в цей раз довірюсь. Бо я за другий, ти за четвертий.
Давай останній, моба. Мені, мій, мій варіант останній про це, про апарат.
Де? Угу. Модернізований бойовий апарат.
Ну, це якийсь уже, якщо чесно, плагіат.
Якщо, подожди, ні, подожди, якщо ми вибираємо,
Чого? За другий.
Нет.
він вибирає, ми все одно виграє.
Ні, дивіться, ви ж.
Давай. Давайте ми всі, ми теж. Давай ти четвертий хотіла, все, нехай четвертий буде.
Дивись, якщо ми зараз вибираємо четвертий варіант, і ти, і ми, то ми перемагаємо.
Так.
Так, звичайно.
Ну, хорошо.
А ти програєш, а якщо ти вибереш другий варіант, то буде шанс виграти.
Ти подумай.
М-м.
А?
А який приз?
А? А? А?
Який приз?
А за що боремося, в принципі?
Ось за таке яйце! Де? А я тобі скажу, дивись, що в цьому яйці двадцять сюрпризів. двадцять. Тобто, ну ти розумієш, дивися.
Там ректальні свічки, там це все.
двадцять ректальних свічок.
Воскові полоски, лак.
Просто зрозумій, зрозумій правильно, дивися. Давайте так.
Нам, нам потрібно яйце.
Ви грали ж колись в трьохлітрову банку?
Так,
Да,
Ну, грали.
так.
да, да.
Окей, пі ес п'ять тут не може поміститися, але iPhone п'ятнадцять Max.
Так, що там? Давай, варіант номер два.
Який варіант відповіді?
Да, скоро новий рік. Треба зробити подарунок дружині. Хай не буде два айфона п'ятнадцять.
Чесно, я не знаю, що тут за сюрпризи, але знаю, що тут двадцять всяких різних подаруночків. Тому за цей подаруночок, от я його поставлю тут, ви... Так, тихо.
Для дітей це для мене.
Да, для дітей.
Дітям треба поступатися.
А у нього дитині!
А в мене маленька дитина рік.
Маленька дитина.
Їй теж треба айфон п'ятнадцять. Е, тому...
Сторіс знімати.
Ну давай так, давай для інтриги. Ви четвертий варіант обираєте. Хорошо, які ще є три варіанти, окрім четвертого? Мобільний додаток?
Масова онлайн-бойова арена, Міжнародна олімпіада бойових мистецтв.
Давай Олімпіада.
Чому ти так думаєш?
Хочу Олімпіаду. Тому що я ляпнув, що це, типа, не мистецтво, бо я шукав гарний жарт. Але я його не придумав, і так виявляється, що я, типа, образив чомусь кіберспортсменів. Я вас всіх поважаю, і Сімпела, і Дімпела, і, е, і Маркелова. Це мій... Маркелов, якщо ти це дивишся, блін, безкоштовний квиток на найближчий мій стендап іде тобі, де б ти не був, що б ти не робив, скільки б тобі не було років. Маркелов, ти крутий чувак, я тебе підтримую. І я підтримую всіх кіберспортсменів. І я не знаю, чи є Олімпіада, але в моїй голові хай буде Олімпіада. І е, мій варіант хай буде про Олімпіаду.
Ще раз тоді запитую. Значить, ваша, ваша остаточна відповідь – це четверте модернізований бойовий апарат. Макс, е, ти обираєш варіант С – Міжнародна олімпіада бойових мистецтв. Ну, що я вам можу сказати? Е, з всіх вас наймолодша була найвпевненішою в тому, що це була правильна відповідь, варіант Б – масова онлайн бойова арена. Але, так сказати, але ви, ви перемагаєте все одно. Команда Пейджер перемагає чотири три.
Я вас вітаю, дівчата.
Е, але я сказала правильний варіант.
Але я думаю, що це і класно, тому що дівчата сьогодні виграли.
Інтуїція.
І це буде чесно, що ми віддаємо вам такий гарний, класний приз. А, Максиме, тебе очікує ось таке покарання, як, від якого ти не можеш відмовитися.
А я казала! А я казала!
Ні, ребята, ну це жесть.
Ну, скажи.
Ну скажи.
Надо, надо було на ректальній свічці все-таки зупинятися. Одягти на шию сидіння для унітазу, відкрити рота та дозволити учасникам команди суперника спробувати закинути горішки у відкритий рот. На цьому у нас все. До побачення. Я готовий до шоу «Хто зверху», якщо що. Хто там? Ну, Леся.
Не сьогодні.
Вони просто їдять. О, так мені подобається. Це кайф. Оце нормально. Ви бачите, от ви не хочете мою репутацію ніяк там. Ай, бля! Та ви ж виграли! Нащо ти мене кидаєш? Та ти ж виграла! Давай. Ай! Майже. Та я ж не зловлю! Вони ж важкі!
Так, попробуйте, почекайте, попробуйте хоч раз попасти. Киньте так, що він зловив ротом.
Тим більше я сьогодні не обідав ще, давай. Ну я...
Та ні, так ні, він ж як не зловить.
Да, він не зловить так.
Та кинь отак, отак кинь.
Давай.
О.
О.
Кидай.
Так, все.
А ти їсиш, кидай.
Дай я просто з'їм один.
Так.
Все, дякую.
Прекрасне шоу, приходьте.
Це була Міла, VERONIKA і Макс Вишинський. Дякую вам всім. Ви, ребята, просто супер.
Кайф.
Дуже дякую вам.
Thank you very much. Thank you very much.